Росія може вторгнутися до Молдови наступного року. Путін тричі відкладав повномасштабне вторгнення в Україну. Росія отримала від Ірану двісті п'ятдесят дронів «Камікадзе Шахід». Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятнадцятого грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Дмитро Стась. Чоловік був жителем селища Торчин. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку пенсіонерка впала і травмувалася у власній квартирі. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, інцидент трапився на проспекті Грушевського дев'ятнадцятого грудня. Рятувальники аварійно-рятувального загону спеціального призначення за допомогою спеціального обладнання відчинили вікно, потрапили у квартиру і зсередини відчинили двері. На спеціальних ношах рятувальники транспортували постраждалу до карети швидкої. Нещодавно у Луцьку освятили новий храм Української православної церкви Московського патріархату. Ця новина одразу викликала шалений резонанс серед лучан. Тож журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили завітати до нової церкви і поспілкуватися з настоятелем, однак наткнулися на агресію. Як це було далі у сюжеті.
Яке ви маєте право?
Богом звідси.
Виключ...
З Богом звідси пішли. Виключив камеру.
Виключили камеру.
Безсовісні.
З Богом звідси пішли.
Ось так у Луцьку представники Української православної церкви Московського патріархату зустрічають нас біля свого нового храму. Йдеться про церкву, названу на честь преподобного Серафима Саровського, яку відкрили у місті нещодавно. Новина про це з'явилася на офіційному сайті Волинської єпархії У Пе Це Ем Пе кілька днів тому і практично миттєво викликала неабияке обурення лучан у Facebook. Цікаво, що раніше розташування храму преподобного Серафима Саровського було дещо іншим. Він функціонував на вулиці Шота Руставелі, дев'ять у приміщенні місцевого магазину. Втім, вочевидь, щось змусило представників храму переїхати на нову локацію. Правда, на храм це схоже теж не дуже. Місце розташування самого храму у мікрорайоні Ел Пе Зе. Втім, знайти цю святиню Божу не так-то й просто. А потрапити до храму і взагалі майже нереально, адже сама церква знаходиться за сімома замками. Хоч і, як то кажуть, до церкви зайти може будь-хто, тут ситуація протилежна. Вхід до церкви замкнено. Для надійності все замотали грубим металевим ланцюгом. З першого погляду і не зрозумієш, що тут насправді дім Божий. Втім, над дверима бачимо ікона того самого преподобного Серафима Саровського, російського подвижника з числа прославлених російською церквою, одного з найшанованіших святих на Росії. Прийшовши під паркан церкви, ми сподівались поспілкуватись з його настоятелем. Втім, нашу знімальну групу зустріли, м'яко кажучи, не по-християнськи.
Ідіть з Богом звідси.
Яке ви маєте право? Виключ...
З Богом звідси пішли. Виключив камеру.
Виключили камеру.
Безсовісний.
Представтесь, хто ви.
Ми до вас хотіли прийти, запитати, що у вас тут за церква.
Чого ти смієшся? Чого ти смієшся? Це приватна власність. Що ти хочеш? Всюди українська.
Добре, але ми ж до вас не кричали, ви на нас накинулись.
Вийдіть, будь ласка. Ти бачиш, яка гадость?
Так привітно нас зустрів Владислав Галайчук, той самий настоятель нового московського храму. Саме його можна побачити на фотографіях, які поширили у Волинській єпархії У П Ц М П. До слова, це той самий священник, який служив у сумнівному храмі, який роками існував на Шота Руставелі. Місцеві жителі ж від такого сусідства не в захваті.
Кегебісти в рясах, що там казати? Вибачте, що я так це. Вони там завжди такими були і, і, і що там, ну, що там казати?
А ходите сюди?
Ні.
А знаєте, що за церква?
Е, Московського патріархату.
Не ходите, бо московського патріархату.
Да.
А скажіть, як давно відкрилася? Що думаєте взагалі про це?
Я думаю, що таких церквів не треба. Наші воїни воюють, хлопці гинуть, а тут і церкву відкривають.
В країні робиться війна в країні. З цим боремося. Е, е, С Б У працює в Києві, Київ в Лаврі відкрили. І не подумав, що на західному регіоні таке от, ну, ще й де? <laughs> Бандерівці, Бандерівщина. Ну, негативно і то без матів не вискажеться. Взагалі неприємно. Чесно кажучи, я б морду набив би особисто. Тому, хто там з хрестом там ходить, чи з чим він там ходить, московського того патріархату. Засунув би в одне місце того хреста і послав би його там чемодан, поїзд і хай їде свої під.
Втім, люди зовсім не дивуються, що тепер храм заховався у приватному будинку.
Це ж зазвичай, розумієте. І ви в контексті те, що робиться сьогодні, я думаю, ви розумієте, що е, вони пішли по будинках.
Церква.
Чому? Того, що, того, що.
Відтак, нині триває десятий місяць від повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Поки українські герої мужньо захищають нашу державу від ворога та гинуть за незалежність та територіальну цілісність України, у Луцьку освячують новий храм Московського патріархату. Патріархату, який досі, як свідчать обшуки С Б У, у своїх церквах прославляє руський мір.
З російського полону в рідний Нововолинськ повернувся захисник острова Зміїний Юрій Кузьмінський. Як наголосив міський голова Борис Карпус, місто з нетерпінням чекало повернення воїна. Захиснику двадцять один рік, він служив у складі вісімдесят восьмого окремого батальйону тридцять п'ятої бригади морської піхоти Зе Се У. Відомо, що Юрій разом із іншими морськими піхотинцями захищав острів Зміїний. двадцять четвертого лютого потрапив в полон, де перебував повних дев'ять місяців. Минулих вихідних до відділення екстреної медичної допомоги клінічної лікарні Луцька звернулися сто вісімдесят дев'ять пацієнтів. Надано амбулаторну допомогу сто двадцять одному пацієнту. Як повідомили у медзакладі, також звернулося сімдесят дев'ять травмованих пацієнтів, з яких сімнадцять з переломами. Двоє пацієнтів були у стані сильного алкогольного сп'яніння, чотирьох покусали тварини. Сили оборони України не фіксують ніяких змін через відволікаючі маневри білоруських військових і продовжують укріплювати кордон із Республікою Білорусь. За інформацією речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка, навчання, які Білорусь проводить разом з росіянами, фактично нічого не змінюють для України. Прикордонники продовжують посилювати кордон із Білоруссю як безпосередньо по лінії держрубежу, так і в прикордонні, щоб кордон був максимально готовий до обороноздатності. Усі добре пам'ятають, звідки заходили російські військові, як білоруські прикордонники люб'язно відкрили кордон. Путін тричі відкладав терміни початку вторгнення в Україну, востаннє переносили напад у середині лютого. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький, йдеться на сайті ГУРу. Також бункерний дід, за словами Скібіцького, неодноразово обговорював ідею вторгнення з начальником Генштабу Р Ф Валерієм Герасимовим і міністром оборони Сергієм Шойгу. Однак на тому, щоб розпочати повномасштабне вторгнення, наполягала саме Еф Ес Бе. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія отримала від Ірану двісті п'ятдесят дронів «Камікадзе «Шахід», які вже використовують проти України. Про це він сказав під час звернення до учасників зустрічі лідерів Об'єднаних експедиційних сил. Президент нагадав, що російські ракети та іранські дрони регулярно використовують для ударів по Україні, насамперед по об'єктах енергетики. Наприклад, внаслідок ракетної атаки шістнадцятого грудня понад двадцять два мільйони українців опинилися без електропостачання. Голова Служби інформації та безпеки Молдови Олександр Мустянце заявив, що Росія планує напад на Молдову. Це може статися вже в дві тисячі двадцять третьому році. Про це він заявив в інтерв'ю Ті Ві Ар Молдова. Мустянце зазначив, що все залежатиме від розвитку подій в Україні. Якщо росіяни знову почнуть наступ на Київ та досягнуть успіху на півночі України, то вони можуть спробувати напасти і на Молдову. Питання не в тому, чи здійснить Російська Федерація новий наступ у напрямку молдовської території, а в тому, коли це відбудеться, або на початку року у січні-лютому, або пізніше, у березні-квітні. Але судячи з інформації, що є у нас, Росія може піти далі, щоб створити коридор з Придністровським регіоном, який є територією Молдови, наголосив він.
Британія анонсувала новий пакет військової підтримки для України, що включатиме передусім артилерійські боєприпаси. Як повідомили у британському уряді, Сунак обговорить із партнерами зусилля для протидії російській агресії у регіоні та закликатиме їх зберегти або підвищити рівень підтримки України. Також зазначають, що з лютого Україна отримала від Сполученого Королівства понад сто тисяч боєприпасів та на додачу до іншого. Міноборони Росії анонсувало спільні з Китаєм навчання військово-морських сил наприкінці цього року. Про це повідомляє Reuters. Навчання проходитимуть двадцять першого — двадцять сьомого грудня у Східно-Китайському морі, у тому числі з пусками ракет та артилерійським вогнем. Такі маневри проводять щорічно з дві тисячі дванадцятого року. З російського боку братимуть участь чотири кораблі, зокрема флагман Тихоокеанського флоту, ракетний крейсер «Варяг» та шість китайських кораблів, також літаки і гелікоптери. Метою називають посилення співпраці між Росією та Китаєм і підтримання миру і стабільності у Тихоокеанському регіоні. Збройні сили України ліквідували вже дев'яносто вісім тисяч вісімсот окупантів. Станом на дев'ятнадцяте грудня українські військові також знищили дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім танків, одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят три артилерійські системи, п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Без ілюмінацій, яскравих іграшок та пафосу у Луцьку відкрили головні ялинки міста. На театральному майдані обласного центру Волині тріаду ялинок прикрасили у патріотичному стилі та без яскравих іграшок, зокрема і без святкової ілюмінації. Бюджетних коштів на новорічний декор цього року не витрачали. Ялинки прикрасили виробами патріотичної та духовної тематики, виготовлені дітьми та викладачами мистецьких закладів та гуртків громади.
Прийнято рішення цьогоріч у нашій громаді відмовитись від святкових ілюмінацій, феєрверків, гучних святкувань. Тому і наші тріо ялинок цьогоріч особливі. Вони символізують віру, єдність і незламність українців.
У понеділок, дев'ятнадцятого грудня, російський диктатор Володимир Путін прибув із офіційним візитом у Білорусь. Там заплановані переговори бункерного діда із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. В аеропорту делегацію посилено охороняли. Путін, зійшовши із літака, з'їв шматок короваю, яким його зустрічали, і навіть послав повітряний поцілунок одній із дівчат. Після цього почав пристрасно обійматися зі своїм спільником Лукашенком. Зазначимо, раніше повідомляли, що Путін і Лукашенко проведуть переговори сам на сам, а також ширші переговори із міністрами щодо інтеграції. Також, як вважають деякі аналітики та військові чиновники, Путін може намагатися переконати Лукашенка використати білоруських військових разом із російськими силами для спільного нападу на Україну.
Вісім нових автобусів українського виробництва «Атаман» із двадцятого грудня виїдуть на маршрут номер один міста Луцька. Конкурс на перевезення пасажирів за цим напрямком виграла компанія «Транссіті». Про це повідомили у Луцькраді. Представник перевізника Віктор Нестерчук каже, що автобуси «Атаман» вироблені у Черкасах, збудовані на агрегатній базі японського виробника «Ісузу», мають сучасний двигун екологічного стандарту Євро п'ять та розраховані на перевезення п'ятдесят пасажирів. Усі обладнані пандусом, мають просторий салон та широкі двері. Також обладнані автономним опалювачем та кондиціонером для водія. На Волині зареєстровано перший випадок загибелі людини на кризі цієї зими. Як повідомили рятувальники, трагічний випадок трапився вранці дев'ятнадцятого грудня на озері Пісочне біля села Мельники Ковельського району. Працівники Де Ес Ен Ес на човні, прорубуючи лід, дістались до потерпілого та доправили до берега. На березі медики провели заходи серцево-легеневої реанімації, але врятувати життя людині вже було неможливо. Загиблий чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Обставини трагедії з'ясовують. Рятувальники просять громадян не наражати своє життя на небезпеку і не виходити на тонкий лід, який ще не має достатньої міцності.
Поліція просить відгукнутися свідків Д Т П, яка сталася дев'ятого грудня близько восьмої ранку на автодорозі неподалік села Борохів Луцького району. Як повідомили у прес-службі ГУ Н П Волині, водій «Фольксваген», обганяючи інший легковик, виїхав на зустрічну смугу та наїхав на двох велосипедистів. Чоловіки отримали тілесні ушкодження, один з них помер у лікарні. Поліція просить зголоситися свідків дорожньо-транспортної пригоди, зокрема і водія автомобіля, якого обганяв «Фольксваген». Якщо ви володієте важливою для слідства інформацією, телефонуйте за номером нуль шістдесят шість двісті сімдесят один шістдесят сімдесят чотири. Рашисти у тимчасово окупованому Криму лютують і аж трясуться від злості. А все тому, що у Керчі місцеві прикрасили новорічну ялинку в синьо-жовтих кольорах. Так само підсвітили і вулиці. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив громадський діяч Сергій Стерненко. Він зазначив, що окупаційна адміністрація колаборанти вже проводять перевірку і обіцяють покарати буцімто винних.
Філософський підтекст, питання дружби, миру та щастя. У Луцьку відбувся показ перформансу «Зимове диво». У галереї мистецтв сімнадцятого грудня діти з інвалідністю, діти-сироти, а також діти з внутрішньо переміщених родин представили виступ в рамках інклюзивної арт-презентації. Координаторка проєкту «Інклюзивний хаб у Луцьку» Вікторія Колодяжна розповіла про підготовку та особливості перформансу.
Голова громадської організації «Інклюзивні студії» Вікторія Колодяжна розповіла про підготовку та особливості перформансу.
В чому щастя для кожної людини? Коротенько хочу вам просто розказати про проект і про те, що відбувалося в рамках цього проекту. Наш проект багатошаровий, і він включає в себе і навчання спеціалістів, і роботу з дітьми, і можливість спеціалістам спробувати ті всі навички, яких вони змогли навчитися на наших тренінгах. Ми запрошували дуже крутих, не побоюсь цього слова, відомих на весь світ тренерів, які працювали зі спеціалістами і навчали їх роботі з інклюзивною аудиторією через творчість, через музичну драму.
Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю.
На Росії знову гаряче. У Іркутській області загорілась установка на нафтогазоконденсатному родовищі. Про пожежу повідомила низка пропагандистських телеграм-каналів пізно ввечері вісімнадцятого грудня. Відомо, що вогонь охопив близько тисячі квадратних метрів. Як повідомив губернатор області у телеграмі, аби загасити полум'я, на місце прибули майже дві сотні рятувальників, а також медики. За попередніми даними, постраждало семеро людей, двоє з них у важкому стані. Причини ж пожежі не розголошуються. Вночі дев'ятнадцятого грудня окупанти нещадно обстріляли Дніпропетровщину. Як повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, росіяни атакували область дронами «Камікадзе», важкою артилерією та градами. На Нікопольщину окупанти випустили понад шістдесят снарядів з градів та важкої артилерії. Зокрема, за словами Валентина Резніченка, понівечені приватні будинки, господарські споруди, автівки, газогін та лінія електропередач. Крім цього, через атаку знеструмлена насосна станція водоканалу. Деякі села залишились без води. Крім цього, у одному будинку трапилась пожежа. На щастя, минулося без постраждалих, утім всюди багато руйнувань.
У Луцьку дев'ятнадцятого грудня сталося Д Т П на проспекті Волі. Водій легковика «Шкода» збив шістдесятивосьмирічну жінку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася близько сьомої тридцяти ранку. Пішохідку доставили до лікарні. На місці працює слідчо-оперативна група. Деталі встановлюють.
У Києві вночі дев'ятнадцятого грудня під час повітряної тривоги прогриміли вибухи. Київська міська військова адміністрація повідомила, що над містом збивають ворожі безпілотники. Згодом Віталій Кличко підтвердив кілька вибухів у Солом'янському та Шевченківському районах столиці. Зі слів мера, на місцях прильотів нині працюють усі служби. За даними очільника Київської міської військової адміністрації Сергія Попка, під час атаки на Київ сили протиповітряної оборони збили близько п'ятнадцяти іранських дронів «Шахід». Як ідеться у повідомленні, загалом рашисти випустили близько двадцяти дронів. Деякі таки влучили у ціль. За словами Сергія Попка, є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Інформація щодо жертв і руйнувань уточнюється.
Переслідував мене плюс-мінус з сьомого класу починаючи. От, може і раніше, бо я могла цього не помічати просто в той вік.
Це двадцятиоднорічна лучанка. Своє ім'я та обличчя дівчина показувати боїться. Вона вже дев'ять років терпить нав'язливі переслідування чоловіка, старшого, тільки вдумайтесь, майже на двадцять років. Дорослий чоловік почав залицятися до дівчини, коли їй було лише тринадцять.
У мене плюс-мінус в восьмому класі так помер тато, а він у мене був такий досить суворий чоловік. От, і саме після цієї події чоловік, який мене переслідує, почав як робити якісь більш яскраві дії. Він мені писав листи весь цей час. Типу, я не знаю, я їх ніколи не читала, бо мені бридко до них торкатися, в принципі. От, але це були там на чотири подвійних листочки написані твори, от, які залишалися нам в поштову скриньку.
Дівчина переконує, інколи їй просто страшно виходити самій на вулицю, бо поведінка чоловіка буває неадекватною.
Ну, треба почати з того, що він живе в мене в дворі. От, тобто він, я виходжу на роботу, він стоїть в мене під під'їздом і йде за мною, говорить зі мною, оце намагається схопити за руку.
За словами дівчини, вона неодноразово зверталася до поліції.
Коли мені ще не було вісімнадцяти років, то якось швидше на це зареагували. От, а коли вже чують, там, ти диктуєш свої дані, ти кажеш, кого там до року, туди-сюди, то вони такі, типу, а, двадцять, ну, ок, почекайте. От, і потім приїжджає поліція, якщо приїжджає, бо часом реально дуже довго чекають, вони коли вже дзвонять, що ми приїхали, я кажу, то можете їхати назад, бо якби щось сталося, то вже було б надто пізно. Я починаю розказувати ту саму історію енний раз, вони пропонують написати заяву, ти пишеш заяву, да, мене переслідують, да, до мене чіпляються, і все на тому закінчується, поліція зразу сама говорить, що якби можна нічого не очікувати, бо в нас немає закону, який покриває так, щоб ми там якось повпливали на це, там, переслідування в нас це нічого страшного, якби він вас щось зробив, ми б могли якось діяти.
Дівчина каже, що, мовляв, така неадекватна поведінка цього переслідувача пов'язана з проблемами із наркотиками.
Коли приїхала поліція, його зловили на вулиці, І, типу, ну, змусили поспілкуватися, і він стоїть і поліціянтам говорить, що, типу, а чому вона мені не відповідає взаємністю? Я ж бачив, її хтось приводить додому, ну, там, умовно, чи товариш, чи будь-хто, хто б це не був. А чому я не можу це робити? Я завжди маю з собою перцевий балончик, от, скористалася ним два рази, більше ні. Тут просто ще є ризик тому, щоб не спровокувати якісь інші дії його, бо абсолютно неадекватна людина.
Ми ж вирішили з'ясувати у правоохоронців, що їм відомо про чоловіка, про якого розповідає лучанка. Речниця ГУ Н П у Волинській області Ольга Бозулук каже, в минулому він дійсно мав проблеми із законом, які пов'язані із наркотиками.
Якщо говорити про одного з фігурантів, про якого йдеться, то справді в нього були проблеми з законом, пов'язані з наркозлочинами ще в попередні роки. Але наразі він під пильним контролем правоохоронців, зараз за ним ну, немає таких злочинів. В будь-якому разі, якщо вони будуть скоєні, то, звичайно, це все буде належним чином зафіксовано.
Ольга Бозулук пояснює, свідків того, що чоловік чіпляється до дівчини, не було, а доказів до заяви дівчина чомусь не додала.
Якщо йдеться про домагання чи переслідування, то знову ж таки потрібно зібрати якісь докази, мають бути, можливо, якісь очевидці, а маємо лише те, що вона сама говорить усно.
Натомість лучанка запевняє, зафіксувати чіпляння чоловіка на камеру просто не виходить. Він припиняє свої дивні залицяння, як тільки вона дістає телефон і вмикає камеру. З чоловіком, про якого говорить двадцятиоднорічна лучанка, поліція провела розмову.
Ми перевірили дійсно, які звернення надходили від цієї громадянки. В дві тисячі дев'ятнадцятому році була одна заява, в дві тисячі двадцятому було чотири звернення і в дві тисячі двадцять першому два звернення. В цьому дві тисячі двадцять другому році жодного звернення ніяких не було. Щодо попередніх, то усі вони розглянуті відповідності до закону і надана їй відповідь, проведена з нею необхідна розмова, їй усе роз'яснено, так само і з цим чоловіком, якого вона звинувачує в чомусь нібито. Тобто загалом можу сказати, що якихось свідків і доказів того, про що вона писала в декількох своїх заявах, виявлено не було. Відповідно, їй була надана відповідь згідно з законом України про звернення громадян. Більш детальних пояснень вона на той момент не просила, тому зараз невідомо, чому є таке усне звернення. Ну, в будь-якому разі в поліцію звернень не було в цьому році.
У поліції також розповіли, що робити у випадку, якщо вас переслідують і намагаються скоїти злочин.
В будь-якому разі і щодо неї, і, можливо, хтось ще буде потерпати від такої нав'язливості, на їхню думку, чи переслідувань, то завжди потрібно звертатись одразу на лінію сто два, звертатись до свого дільничного чи офіцера громади, де він є, писати відповідні заяви. Ну, ми не можемо знати, Що з ким відбувається, де кого переслідують, якщо не буде відповідного звернення в поліцію, якщо не буде відповідної заяви.
Також поліція рекомендує завантажити на свій смартфон додаток «MyPol» і в разі критичної ситуації можна натиснути тривожну кнопку.
Там людина реєструється, вводить своє ім'я, прізвище, є геолокація. Відповідно, якщо людина потрапляє десь в біду або бачить, що з кимось вчиняється якесь правопорушення чи злочин, вона всього-навсього натискає на кнопочку мобільного телефона. Наряд, уже це зразу бачить наш диспетчер і спрямовує туди наряд. В Луцьку наряд прибуває до десяти хвилин в будь-яку точку міста. Ну, якщо, в принципі, вільні, не зайняті, якщо мають на даний момент цей час.
Тож поліція, поки у дівчини немає доказів, безсила, адже підстав для кримінального провадження немає. Натомість чоловік, як зазначає лучанка, продовжує її переслідувати і часто просто не дає проходу. Як ситуація розвиватиметься далі, ми повідомимо згодом.
Попри військовий стан, підняли ціну на вивезення сміття у понад двічі. З такою проблемою до редакції телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулась мешканка Ковеля, пані Галина. Жінка каже, кілька місяців тому у платіжках побачила, що вивіз сміття подорожчав більш ніж вдвічі. Це, зізнається ковельчанка, її дуже обурило.
У нас у Ковелі вже ще й з восьмого місяця підняли ціни на сміття в два цілих шість десятих рази. На якій підставі? О, хотілося б задати таке питання, чому, коли війна йде і е, закон, щоб під час воєнних дій не цього ціни не піднімати ні на що, на комунальні послуги. Було за одну людину одинадцять гривень п'ятдесят вісім чи п'ятдесят дев'ять копійок, о, а зараз на одну людину вже во, з першого серпня тридцять гривень і одинадцять копійок. Дві цілих і шість десятих рази. Що то таке є, має бути?
Жінка каже, якщо із цим ще якось змирилась, то нещодавна новина про підняття вартості за водопостачання і взагалі її шокувала.
Во на днях знов сесія була на воду з першого січня. Вчора я питалася, сказали, що так. Во, на якій підставі?
Тим часом у міській раді Ковеля кажуть, що підняття цін обґрунтоване та неминуче. Про це у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповів перший заступник міського голови Тарас Яковлєв.
Вартість за послуги по вивезенню сміття ми підняли з рік назад. Тобто це було, ну, це було вже достатньо давно. Це зробили, бо воно не піднімалося вже років п'ять. Тобто п'ять років до того вартість, ну, якби ціна на сміття не піднімалась. Там, там, там і пальне були старі розрахунки, і запчастини, і мінімальна заробітна плата, тому ну, там вже воно взагалі було нерентабельно. Тобто не було за що утримувати і полігон твердих побутових відходів, і не було за що придбавати пальне, щоб Сміттєвози з'їздили і це сміття забирали.
Щодо підняття цін за воду, то це, за словами Тараса Яковлєва, довелось зробити через значне здорожчання електроенергії. Збільшиться вартість на цю послугу вже з першого січня дві тисячі двадцять третього року.
Там коригується тариф виключно на, ну, в зв'язку з тим, що піднялась вартість електричної енергії, а це є одна із основних складових тарифу на, на воду і на водовідведення. І тільки на вартість електроенергії, ну практично тільки на вартість, там трошки ще мінімалка зарплата, але це, це не суттєво. Там оцих дев'ять відсотків це здебільшого це в зв'язку з ростом ціни на електричну енергію і на транспортування електричної енергії. Це ті рахунки, які нам виставляє обленерго і Енергозбут.
За словами Тараса Яковлєва, це підняття цін ковельчани у своїх платіжках майже не помітять, адже йдеться лише про зростання вартості за водопостачання на дев'ять відсотків.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.